Всім доброго вечора, всім мої вітання. Сьогодні хочу зняти один з останніх відеороликів на тему ен ша насосів. А конкретно сьогодні поговорити, показати вам ен ша насос від польського виробника бренду Hylmet. В попередніх відеороликах знімали ми відео порівняння українських виробників насосів ен ша. Це були в нас В З Т А Вінниця і Гідросила Кропивницький. Багато з людей запитували за щось краще, тобто щось якісніше, що я можу запропонувати, щоб дійсно добре працювало по термінах служби, по якості, тобто щоб був хороший, гарний насос. Ми пропонували ось цей бренд Hylmet, Польща. Багато було запитань, за що така сума. Тобто сам по собі насос є, скажімо, хороший по якості, але і не дешевий. Дуже багато людей запитували, казали, що за таку ціну можна відпрацювати два там В З Т А або майже два гідросили насоса. Тобто, і сьогодні покажемо вам ще раз, як вам, як він виглядає, чого він стільки коштує, наші думки, і щоб ви мали для себе, тобто, порівняння, чи вартує він дійсно цих коштів, чи не вартує. Кожен хай вирішує для себе. Ми просто покажемо, нічого не рекомендуємо. Кожен має свою думку, свою голову, тобто скільки людей, стільки думок. Тому ми просто покажемо, а ви там вже кожен собі хай вирішує, достойний цей насос, тобто вартує він тих коштів чи ні. Бо одні купують, інші кажуть дорого, треті шукають щось краще, ну і отаке. Е, так, дивіться, я вже показував ці насоси, показували ми в розборі, але я так зрозумів, можливо, не всі бачили, ніхто не хоче зайти на канал, погортати пару відео назад, тому знімаємо ще раз. Ось такий от е, плотний е, пакет, немає упаковки, просто ось такий пакет, всередині ен ша і ось такий талончик. Тобто тут вказана марка, вказана виробничі потужності, сайт. Можете перейти, якщо хтось думає, що він нас на сьогоднішній день, зразу скажу, коштує дві тисячі вісімсот. Хто каже, що я там хочу багато заробляти, дивіться, перейдіть собі на ось цей сайт, там є, можете через перекладач, можливо, так по польській мові зрозумієте. Подивіться, скільки коштує, вартує даний насос в Польщі. Тобто, і тоді порівняєте собі, чи дорого ми за нього хочемо, чи не дорого, тобто яка різниця, і чи взагалі різниця є між польською ціною і тою, що в нас в Україні. Так, ось такий талон, тут просто так званий гарантійний талон. Далі, Сам НШ виглядає ось таким чином. Тут у нас є, це на прикладі лівого, є у нас брендування Hylmet, номер, обертання Made in Poland, напрямок руху масла, обертання самого вала. Ось тут стрілочки є, тобто лівий, як я казав, крутиться проти годинникової стрілки. Якщо ми беремо ось так насос, він дивиться на нас. Лівий завжди обертається проти годинникової, правий за годинникової. Ось це напрямок руху масла. Тобто тут, де запитка масла, тут масло виходить під тиском. Ззовні більше інших позначень немає. Сам НШ він у нас йде в чугунному корпусі. Далі. Так, я тут, щоб вас не затримувати багато вашого часу, попередньо розібрав його, точно такий самий лівий. І ще раз вскриємо, ще раз покажемо. Тобто, як виглядає даний НШ. Зараз тільки єдине, що тут треба трошки. Тут у нас ось така кришка чугуна. Е, є два ущільнюючих кільця. Тут є гарні проточки, зроблено для змащування самого, самих валів через підшипники, тобто сюди заходить і там зверху виходить попри сальник. Завжди ось ці дві проточечки мають бути на запитку масла, тобто з оцього боку. Тобто там, де масло затягується, щоб не видавало сам сальник. Е, далі у нас йде ось така втулочка, називаємо її так. Вона йде двохкомпонентна. Тобто тут у нас зверху сталь, а тут знизу, я так зрозумів, що це щось подібне до, зараз погано видно, до бронзи. Щось типу такого. Не можу точно сказати, який це матеріал. Можливо, якийсь сплав. Але вона ось така от де напаяна, двохкомпонентна. Далі переходимо. Ось привідний вал. Досить, я не знаю, камера не передасть. Дуже гарно видно, що практично <clears throat> немає зазору. От, наприклад, я попробую. Не знаю, чи воно так буде добре. Ні, напевно, що так добре не... От, от. Е, практично немає зазору. От, бачите, між привідним валом, от тут між шестернею, от цими зубами і корпусом. Бачите, наскільки все точно, гарно, якісно виготовлено. Плюс чугунний корпус, він більш стійкіший до зносу.
Бачите? Тобто досить гарно масло звідси йде запитка масла, ось сюди попри стінку, і тут під тиском методом видавлювання, воно під тиском виходить на ось цей, е, ось цим отвором. Тобто якість досить гарна. Досить гарно, все плотненько, тобто, ну, чітко, гарно зроблено. Тому, скоріш за все, скажімо, і ціна не може бути він дешевий, або в порівнянні з нашою ті самі цінові категорії. Е, плюс чугун. Чугун він сам по собі дорожчий. Можливо, не сам дорожчий матеріал, тобто метал, але обробка набагато дорожча і затратніша чугуна, ніж дюралі. Ось так. Зараз попробую щось трошки, бо дуже погано видно. Е, Далі, от бачимо самий вал. Також якість виготовлення досить гарна, досить хороша. Ну і знизу точно та ж сама у нас ось так. Ну, якість виготовлення досить на високому рівні. Тому даний ен ша, я не знаю, чи, від, чи він відпрацює, тобто е, два е, насоси вінницьких, тобто те по термінах, чи ні, я думаю, що скоріш за все, що так. Якщо заливати хороше, гарне, якісне гідравлічне масло, тобто я думаю, що він повинен працювати добре. Багато людей, хто вже купував, напишіть, будь ласка, свої відгуки, тобто, щоб людям було більш зрозуміліше, бо через те, що багато людей, хто боїться купувати, бо немає як таких особливо багато відгуків по е, даних ен ша. І хто купував, в мене вже їх продалось дуже багато. Тому хто, можливо, дивиться відео, напишіть, чи задоволені ви, чи не задоволені, реально як воно є. Тобто, щоб була більш зрозуміла картина по даних ен ша. Мені, скажімо, вони досить подобаються, досить гарно, все чітко, якісно зроблено. Але тут кожен сам повинен вирішувати, чи готовий він тратити на сьогоднішній день дві тисячі вісімсот гривень коштує ен ша десять насос, чи краще купити Вінницю, яка коштує тисячу триста, чи гідросила, яка там в районі тисяча сімсот гривень. Ось отакий варіант ен ша. Тобто якість тут гарна.
Ось отакий е, НШ. Тому, перш за все, з плюсів це ось ці такі двохкомпонентні, е, скажімо, втулки, тобто воно дає свої плюси, тобто вона набагато, скажімо, дорожча, чим звичайна дюралєва. Плюс сам корпус чугунний, більш стійкіший до зносу, набагато все, все точніше, якісніше виготовлено. Кого такі от, така якість, скажімо, задовільняє, і він рахує, що це вартує цих коштів, можете купувати. Хто ні, хто думає, що краще буде гідросила чи Вінниця, може і так, може і краще купити все ж таки два вінницьких чи два гідросили, чим один ось такий. Тут кожен хай вирішує сам. Ось так. Тому, хто просив, ще раз показали вам ось таке відео. Кому цікаво, новою поштою є ліве обертання, є праве. Зараз десь через, можливо, там через деякий термін будуть вже тридцять другий, там через тиждень, півтора-два. Тому там дехто чекає. Тому можете телефонувати, замовляти. Також е, хочемо ще, хотів вас попитатися, тобто такі хочемо зробити, бачили, е, в Ютубі проводять, там ем те зе ОК проводив е, розіграш всяких різних призів, хто давав на огляд свій трактор ем те зе, там різні роки. Я би хотів е, зробити щось подібне, але вже не з трактором ем те зе, а, наприклад, почати е, з трактора ю ем зет. Е, хотів би, щоб ви написали свої побажання, тобто, е, що стосується даного конкурсу, як е, правильно, тобто, вирішувати переможця, на що звертати увагу, тобто, отак подивитися загальну вашу думку, почитати коментарі і більш для себе детально зрозуміти, як краще організувати той конкурс. Хто буде вирішувати, вибирати переможця, чи звертати увагу на лайки, чи на кількість переглядів, чи, можливо, брати якихось незалежних експертів, так як бачив, в деяких відео робили, щоб можна було оцінити, хто буде переможцем. На тему трактора ю ем зет також огляд, там велика, мала кабіна, ваші допрацювання, щоб ви от скидували також ролики, ми їх будемо ставити на YouTube канал, і ви будете там дивитися, оглядати і голосувати. Також будуть хороші призи. Ми так собі, скажімо, думали, можна буде робити грошову винагороду, тобто ми вирішили для себе, що перше місце в нас буде там в межах двадцяти тисяч гривень, або кошти, або товар на цю суму, друге місце десять і третє місце п'ять. Тобто ось такі приблизно на такі суми ми розраховуємо. І хотілося б від вас дізнатися якісь побажання, як краще це все організувати, і пишіть тому свої коментарі, ми собі почитаємо, подивимося і тоді вже Вирішимо і, можливо, зробимо ось такий конкурс огляду трактора ЮМЗ з вашими допрацюваннями, тобто, щоб ми могли показати, а інші глядачі оцінити. Тому ось так, кого цікавлять НШ, можете телефонувати, нова пошта накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу, гарного вечора.